Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, як говорив е, живий класик, итоги подведем. Е, що е, ми побачили на цьому тижні? Тришак протягом, ну вже от четвертий день, мабуть, воно розтягнеться ще й на завтра. Е, е, і ми маємо майстер-клас від е, найвеличнішого лідера сучасності Зеленського, як просрати все на рівному місці за тиждень, опустити і себе, і країну. Е, да, так от, що ми маємо? Що ми маємо? Давайте згадаємо. Е, в понеділок, е, зненацька для всіх, проводяться обшуки в НАБУ і САП, і нам кажуть: русский слід, ми знайшли русский слід. Один там чудак якийсь, його батько десь там торгував з Дагестаном, потім виясниться, не з Дагестаном, з Узбекистаном, але ж то не важно, ми ж, блін, чешем, блін, там, типа, щоб по ушам проїхати, і там, і це зрада, зрадонька, там, це страшно. А ще один, ми його замітили, що колись там один нардеп від О П З Ж, і на, на машині цього нардепа ще один набушник, там, його жінка, вернее, виїздила за кордон. Конечно, це все, блін, російський слід. Тобто лейтенант Баканов – це не російський слід, купа, блін, зрадників С Б У – це не російський слід, а тут нарешті знайшли. И возмущенные этим, этим депутаты: твою дивизию, в НАБУ российский след, российский след, ай, надо, і що треба, щоб, якщо ми ж бачимо десь м, російський слід, наприклад, в якійсь обласній військовій адміністрації, то, по ідеї ж, ми ж повинні тут же закривати адміністрацію, або там, якщо в С Б У ми знайшли зрадника, треба ж закривати С Б У, ну це ж наш метод, да? Ми ж закриваємо зразу, де знайшли зрадника. Зрадники можуть бути де, де угодно. А якщо в З С У ви е, знайшли е, русский слід, що може нам закрити З С У? Ну, по вашій, сука, зеленій логіці, треба ж закривати З С У. Но мы не ищем легких путей. Все-таки там виступають всі з возмущением. Русский след надо, блин, надо пресечь. Ну, насправді, як спеціалісти кажуть, що все готувалося два тижні десь, ну, або хай там тиждень, і це з понеділка все, що почалося, це почалось по плану. Типа, знаходиться русский слід і закривається НАБУ і САП, до руки якого дотягнулись вже до Міндічі, до Єрмаків, тобто не до другого кола, не до третього кола Зеленського, а до самих близьких, де можна вийти на самого Бубочку. І тому треба закрити. Понятно, що це все, блін, все там, ну, все зшито білими нитками, для всіх очевидно, що ваша ж брехня очевидна. Но, но вони думають, що там, типа, та що сейчас сыграем роли, там, поверят все, блін, people схавает, блін, там, що такое. От, е, І, е, да, то есть, звіздець почався в понеділок, потім він е, вівторок продовжився голосуванням, всі такі в шокі. І тут, і тут, хопа, як завжди, Україна здивувала світ. А тут вийшла молодь і там, типа, ні-ні-ні, а нам це не подобається. Вівторок, а потім в середу страшні мітинги по всій Україні, де е, там, ну, картонна революція з написами на картонки в моїх рідних Сумах. Е, вийшло е, троє, ну, потім семеро людей, приїхало поліцаїв десять чоловік, не сметь, не сметь Бубочку обижать, там, типа. То есть, е, бо в область, Сумській обласній військовій адміністрації, е, голова адміністрації зараз сам колишній мент, то, понятно, натравив, чим викликав обурення всіх. Тут за двадцять шість кілометрів е, від цього місця, де там вони хотіли е, на дітей наїхати, там війна, так ви б їхали на війну, а тут з дітьми воюють. Ну, все як, блін, в часи Януковича повертається. Але між тим, весь світ побачив, що там, типа, ой-ой-ой, у Зеленського, я думаю, самого не очікували. Е, я думаю, що е, ну, тут же сказали, та вони ж за бабки всі. Ну да, ну це ми чули вже за бабки. За бабки був помаранчевий майдан, за бабки Революція Гідності, ну це, це проїхали, там тільки е, понятно, що якісь позитивні блогери, типу Мар'янки, Сереги Лещенка напишуть, всі за бабки, сука. А чого ж ви е, отримуєте гроші, е, які надають нам союзники, і не кричите, що ви за бабки, е, там, типу, а ми, значить, за бабки, ага, ну ясно. От, або кажуть, ну це ж просто туса, молодежі потусить нічого. І класно, якщо хтось вийшов на тусу. Приветствую. Тому що що? Середовище виховує. Коли ти попадаєш навіть потусить, я сам там чув е, від одних, там, типа, що ой, там, типа, двоє дівчат, представ, це наш перший Майдан. Е, я хочу, щоб у Зеленського зрозуміли, діти, яким по сімнадцять, вони раді, і у них свій перший Майдан. Це ж дядя Вітя вже ж давній, підтоптаний, у нього там уже це, е, ну, цей, може, там, е, не знаю, Майданом назвуть чи ні, але там три Майдани <laughs> за плечима. От, хорошо, хорошо. А для дітей перший. Так це дзвіночок навіть не Зеленському, а тим, хто буде після Зеленського, то що Зеленський ненадовго. Що діти омріяно вийшли, навіть якщо потусить, на свій перший Майдан. Вони, можливо, не розуміються, чим НАБУ відрізняється від САП, але вони в своїй душі почувствували, що а щось не так, що Зелен... нарешті всі зрозуміли, що Зеленський, блін, брехло, брехло. Оце ж його там <clears throat> те, що він має помітити. Так от, Е, це е, дзвіночок, да? Е, е, дзвіночок був там якби нам самим, що е, ми самі себе не знаємо. Ми самі себе не знаємо, які ми, на що ми здатні. І це дзвіночок Україні, у нас там тил є, все нормально. Потім, е, який ще е, дзвіночок? Дзвіночок Путіну. У Путіна ж гадство, е, і е, навіть дехто там оці е, проросійські консерви, от є така е, конгресвумен е, Мерджорі Грін, ну, полусумасшедша, да, вона там весь час за Путіна всю дорогу, то вона так і сказала, що в Києві, в других, в Україні вийшли люди, щоб казати, Зеленський закінчив війну. Так от, насправді це дзвіночок Путіну. Путін же ж нас бомбить, бо думає, зараз почнуть виходити і на картонках рисувати. Вова, заканчивай войну на любых условиях, мы тут уссались, мы тут все, нам, нам хана, мы боимся. Нет, у мене от зараз годину тому шахед літав е, над Сумами, е, то його діти тільки знімають. О, шахед полетів, класно, прикольно, по ньому стріляють тут. Не лякаються. Нам ці шахеди додають не страху, а ненависті. І може Путіну хтось скаже, Владимир Владимирович, а-а, не бояться. Вони не бояться ні власної влади, ні тим більше Путіна. І це Путіну дзвіночок, що бомбардування українських міст не принесе їм того, що вони очікують, що ми з переляку будемо просити владу припинити війну. Не будемо. Владимир Владимирович, ви старий обдолбаний козел. Блін, це треба понять, наконец-то. От, е, їхня стратегія не спрацювала. Е, другий дзвіночок, я би сказав, світу. Це їм е, ще одне нагадування, що не, не потрібно плутати камарілью Зеленського з українською нацією. Це дві різних речі. Українська нація воює, е, камарілля Зеленського паразитує на війні на українській нації. Але це не тотожні поняття. Ми розберемося. За свої помилки ми вже відповіли. Але не путайте ці два поняття. Це дзвіночок. Я думаю, що е, в західному світі це м, правильно поймуть. Ну і третій дзвіночок самому Зеленському. Е, що виявилось? Що е, насправді Зеленський хоробрий лише за нашими спинами. Він рипанув. Він побачив, що народ встає, і він побачив, якщо під, на Банкову можуть вийти десять тисяч, як вчора вийшло, десять тисяч молодих людей, то у, у нього ж, може, уява є, там, а уявіть, Володимир Олександрович, якщо вийде десять тисяч ветеранів.
Ага. От. І тому він дав заднього. Але замість того, щоб сказати, та я злажав, вибачте, і, можливо, комусь, якби це сказати щиро, комусь би б і зайшло. Але він, ну, там, типа, ну ви ж там, е, понімаєте, замість того, щоб сказати, все, я п'ять-шість ефективних менеджерів, які мені насоветували оцей, оцей е, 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 переворот, це знищення антикорупційних інституцій, фактично узурпація влади, я їх накажу. Я їх накажу. І знайти стрілочника, Єрмака, п'ять-шість дефективних там відправить на, на свалку. Но нет. Він каже, я видам класний закон. То що це ж він уже підписав, а потім дав задню. Ну, сказати, я відзиваю підпис, то що я злякався, ну він же ж ні, він же ж Бубочка, найхоробріший лідер сучасності. І він тоді каже, що що там, типа, я от новий закон, який я от сьогодні він до кінця дня його подасть, я так розумію, завтра вони збираються внести, що він там, типа, врахує, і щоб ці інституції не були проросійськими. Сука, з якого числа вони проросійські? Гадство. Які вони тайни здати можуть? Вони Путіну можуть здати, що вони на вас нарили. От, але між тим, там, типа, що я ж там, типа, блін, щоб вони не були проросійські, я врахую, щоб вони і працювали, були антикорупційні і в той же час не проросійські. Ну, подивимося, що він там за е, єресь напише, але е, для нас, як би б зрозуміло, е, Зеленський хоробрий за нашими спинами в бункері. Поки Суми стримаються, поки там е, генерал Залужний в лютому двадцять четвертого, там, то вони пальці розпускали, а насправді ніякі вони не хоробрі, вони риплять. От, так що е, тиждень е, весь світ вони кинули, е, що свідчить про їхню ефективність, про їхнє стратегічне мислення, як вони вміють ходи прораховувати наперед. Як ви, блін, не знаючи українську ментальність, можете щось взагалі стратегувати? І тут, блін, бубух, тиждень отакого лютого треша, який може закінчитися завтра пшиком. Тобто нічим, а просто тиждень там, типу, ми, сука, в якій країні ми живемо. Він втратив обличчя перед е, союзниками і заодно ж і репутацію України підставив. Але він втратив, я думаю, що тепер після цього, якщо хтось думає, що Бубочка найвеличніший, що він не сцикло, що він там е, взагалі стратегічне мислення якесь має, ну мені жаль цих людей, вони бід, бідні люди. От, так що, як той казав, е, ложечки нашлись, а осадочек остался. Да? От, е, що ж, друзі, сподіваюся, цю тему закриємо вже.
Найближчим часом, і вона буде таким щось, трошки іронічним спогадом, іронічним такою рисочкою в українській історії. Е, і я вас дуже прошу, підписуйтесь, мені треба швидко дойти до сорока тисяч підписників, дуже прошу. Хто підписаний, лайкайте, коментуйте, що ви ще думаєте, кому ще дзвіночки ця е, е, історія дала. От, е, тисніть кнопку спонсорство і знаємо, що незважаючи на всі зусилля цього балагана, комедійного балагана, Україна тримається. Су-, тут під Сумами фронт стоїть.